Сьогодні стали ми раненько, прокинулися о 7 ранку, тому що приїхали Марку на масажик, я його привезла. В общем, було важко, але назначила на 8:50, <laughs> мені прийшлося стати всім, щоб їх встигти погодувати, щоб встигти вдягти, перевдягти, помити і довести. В общем, я дуже невиспана, дуже втомлена, куча пробок по дорозі, тому що ранок. От. Але ми на місці. <laughs> Так. Котика укачало трошки в машині, він заснув. Хоча на початку він трошки похникав, але дивіться, яка сонька маленька. Ми повернулися з Марчиком вже додому. Марка я поклала спати. Він у мене сьогодні такий мужчинка-молодець, <laughs> втомився. Масаж я не знімала, тому що лікар працював, Марк був повністю роздягнений, це не дуже комфортно було. От, просто розкажу вам, як він пройшов. Вона подивилась Марка, сказала, що в нього дуже сильні ніжки, ручки, гарно розвинена грудна клітка. Подивилась йому позвоночник, сказала, що він ще слабенький, він ще не буде прям скоро сідати, його поки що не присаджувати ніяк. От, в принципі, мої дітки недоношені, от, і вони народились плюс-мінус на 1,5 місяці раніше. Я спочатку не одразу зрозуміла, як це рахувати. У мене іноді в голові вилітає, що вони недоношені є там 7 місяців, 7 місяців. А от їм скоро 7 місяців, але невролог рахує на 1,5 місяці менше. Тобто їм зараз практично 5,5 місяців. От. Масажист сказала, що так, вона теж так би рахувала. От, подивилась, єдина, яка проблема в Марка є, це трошки слабка шия, в нього є одна сторона сильна, а друга в нього є слабка сторона. От, є трошки викривлення шиї, але не критичне. От, і вона сказала, що за масажем вона це все підправить і усилить йому оцю верхню частину, там ручки, плечі, от, і йому буде легше. От, ну, далі фізично розвиватися. Буде 10 занять. У мене зараз немає можливості возити діток двох одночасно. Я буду спочатку з Марком їздити, потім з Кірою, тому що Марку це більш важливіше, Кірі менш, але їй теж важливо, але якщо обирати, то першочергово це Марк, зараз я їм займаюся. От, тому буде 10 занять кожен день. Лікар-масажист сказала, що я можу водити дітей або через день, або там пройти курс з одним, а потім з другим. Я вважаю, краще пройти курс спочатку з Марком, а потім з Кірою, щоб не було цього перериву. Якщо треба кожен день робити, то краще так. От. Тому нам прийдеться тепер <laughs> змінювати трошки наш графік і ставати трошки раніше.
В принципі, якщо здвинути його, то вони будуть лягати спати раніше, то, в принципі, окей. Але треба до цього ще звикнути мені особисто, тому що було дуже важко сьогодні прокинутись. Я боялась проспати, то я поставила два будильника собі на годиннику і один на телефоні, щоб хоч якийсь точно почути. І на годиннику на руці я не відчула будильники, мене розбудив саме на телефоні, от, той, який зі звуком. От, в общем, так ми з'їздили. Також будемо ходити в басейн, але після того, як зроблять курс масажів, щоб не перенавантажувати Марка, ну і Кіруську теж. От. А так само я зараз займаюся, мені треба зробити справки. Я була вже в педіатр, терапевт, господи, терапевта свого. Вона мені дала справку про відвідування басейну. Я була у гінеколога, здала там мазочки, зробила огляд, і вона мені ще не дала довідку про відвідування басейну, тому що мають прийти результати на мазок, і після цього вона їх подивиться, і якщо там все окей, то вона дасть мені довідку. От. Результати мені прийшли вчора, я подивилася, там все окей. От єдине, що коли я була на консультацію лікаря, до речі, я сюди то розказую, про такі дні критичні, да? А в мене розпочалися критичні дні в 4,5 місяці. Верніше, через 4,5 місяці після пологів. А от в мене вже було два цикли пройшло, і ось має бути третій. Я коли була на візиті у гінеколога, вона мене оглянула. А так це виходить, вже пройшло практично 7 місяців після пологів. От. <clears throat> Оглянула, сказала, що в принципі в мене все добре. А я в неї запитала за тазове дно, тому що я займалася, тренувала його. Вона сказала, що я непогано його накачала, от, але не треба закидати, треба далі продовжувати, що на його відновлення дається десь рік. От, тому, в принципі, в мене гарний є прогрес, от, і треба далі займатися. Так, далі вона сказала, подивилась мене ще на УЗІ, сказала, що шийка матки в мене виглядає так, наче я взагалі не народжувала. От. <laughs> Так що, в принципі, все супер. Єдине, що так як я прийшла в середині циклу, то там щось було з ендометрієм, їй не прям щось подобалось. От, але вона сказала, що мені ще раз прийти, коли в мене вже почнеться новий цикл, на перші чисті дні прийти, вона подивиться, чи все там ок. От. Вона сказала, що, скоріш за все, все буде ок, просто так як я прийшла в такий період, то якась там штучка, нерівномірність якась була, її трошки смутила. От, тому якраз десь через плюс-мінус там півтора тижня я схожу до неї на прийом, вона мене подивиться і дасть мені справку. От, так що ось такі в нас зараз справи. До мене маєчка прийшла. Маєчка. <laughs> От.
А, ще знаєте що? Лікар-масажист там, ну, вона багато чого попитала про діток. От, і сказала, що до прикорму, я сказала, що ми даємо пюрешний. Вона спитала, які овочі ми даємо, я їй перелічила, що ми вже пробували там кабачок, цукіні, брокколі, цвітна капуста, морква. От, вона спитала, що з фруктів даємо, я сказала, що я ще не давала, тому що я ще не вводила яблучко, думала грушу і банан, вона сказала, грушу не давати, от яблука і бананчик можна. І вона ще сказала, що яблучко треба давати хоча б 3 рази на тиждень. От, і спитала, чи приправляю я овочі оливковою олією. А я сказала, що ні. Вона сказала, що треба додати 2 крапельки оливкової олії. А я за це читала десь, коли дивилася, як там пюрешки роблять. От, але не знала, чи можна, не була впевнена. Але я читала, що краще засвоюється, коли є жири. От, і вона мені сказала, що да, що треба давати, що будуть краще засвоюватися овочі, там вітаміни, всі мікроелементи, мінерали, туди-сюди. От, так що треба буде купити оливкову олію і потрошку додати. За вершкове масло вона сказала не давати, бо в ньому нема типу толку. От, а оливкову олію можна їм трошки додати до овочів. От, тому теж, якщо там щось по прикорму можете порадити, то, звичайно, пишіть. От, мені буде цікаво, бо я дуже сильно вивчаю цю тему, дуже так щепетільно відношуся до всяких цих моментів. Мені загалом було дуже важко, страшно починати. От, я дуже переживала, але тьфу-тьфу, поки що все йде добре. Ну, я розумію, що я даю такі відносно прості продукти, не алергенні, от, і плюс ще вони в пюрешному вигляді. От, але все одно переживала, але більш-менш нормально все проходить, слава Богу. От, так що отак ми з'їздили, будемо їздити на масажі, буду розказувати, як там прогрес у Марка йде. От. Так що так поки що.